Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, і зараз я подивлюся, що чекає Україну та Росію у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. А також подивлюся долю президентів України та Росії. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Все бачу, все читаю. Якщо комусь цікава тема особиста, на будь-який варіант, на будь-яку тему, особисте здоров'я, робота, гроші, поїздки, безпека, можете звертатися в порядку черги, пишіть мені на мій номер телефона, не дзвоніть, а пишіть. Всім відповідаю. Ну, давайте почнемо з України. Україна. Що чекає Україну, українців, армію Зе Се У у січні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою з, з росіянами? А, дивіться, такі досить агресивні карти, е, войовничі. Королева мечів – це завжди в моїх розкладах війна. Але тут е, карта випала названня «Согласие» на російській мові. Тобто це тут кажуть якогось, ми можемо отримати якусь е, зброю. Е, те, що по повітрю літає, щось касаємо повітря. Це можуть бути і літаки, і ракети, і так далі. Карта боротьба і карта двійка мечів, злоба. Тобто ми, у нас буде прям, знаєте, така, я б сказала, що активна фаза і агресія з нашої сторони, що ми будемо вбивати ворога. Тут, бачите, як дракона, побили дракона, він, його подолали. Тобто після того, як нам щось дадуть, буде активна боротьба, включається десятка. Це, я б сказала, якась, як, знаєте, десять – це як вже, ну, заключна боротьба, вирішальна боротьба. От як ця боротьба пройде, тобто Україні треба буде щось доказувати, спішити ну, до чогось, щоб щось зробити. Тобто така активна позиція. Далі, що ще Зе Се У чекає на полі бою з росіянами у січні?
Карта весілля, свадьба. Шістка кубків, тобто це такі гарні новини, радість. Друга карта. Страшний суд. Страшний суд, суд. І четверта, це щось кармічне. І ще що? Чекає Україну, З С У. Король Пентаклів, успіх. Випала карта. Так, далі. Я потім все розтолкую ще раз. Що ще чекає З С У на полі бою у січні цього двадцять п'ятого року? Союз, диявіл, залежність. Дивіться, щось нам дадуть. Активно включаємося у битву. Битва не за життя, а за смерть. Потім цю битву ми виграємо, тому що тут дракон, він подоланий. Ми радіємо, але це кажуть, і нам за це ми радіємо, і нам кажуть, знаєш, як щось докажіть. І це кажуть, як суд, судилище якесь пройде, і нам, дивіться, король дає, король Пентаклів дає якусь денежку. Ну, денежка це може бути і зброя, можливо, якийсь ресурс, щось там дають. Заключаємо договір. Договір, договір, узгоду. От. Але тоді кажуть, знаєте, як таким підписанням цього договору ми можемо себе, як ото довготривалу кабалу записати. Тобто должні будемо, тут карта зависимость. Карта зависимость від, від цієї зброї. А ще дивіться, що можуть бути. Можуть дати нам якесь, дати якусь, ну, скажімо, партію зброї такої якісної. І це на цьому, ну, таке буде результативно дуже. Але вони одну дадуть, а потім а другу скажуть, що немислимі ціну за це заплатіть. Дуже дорого. І ми будемо, знаєш, а чим платити? Чим платити і що робити? І, тобто така буде ну, вибір, дилема, що ж робити? А тут, кажуть, треба його на постоянне. Тобто попрошайка це, як, можливо, якийсь кредит, я не знаю, що це, довготривалий. От. Ну, щось будуть вирішувати дипломатичним шляхом. Ну, щось тут, е, якийсь прогрес, прям таке, а потім щось іде домовленість. А без цієї зброї, кажуть, ну, оце, якщо, тобто тут вибора, вибор без вибора. Тут не можна щось інше, у нас просто, ми не знаємо, що робити. Вдохновлення, вдохновення, тщеславие і досвід. Ну, щоб зберегти своє, треба щось втрачати.
Карта чесності і достіження. Ну тут щось, е, дивіться, тут може ще тут е, не по, не по назначенню йдуть ресурси, гроші. Бачите, тут чесність, а тут ділять, е, кавуна рубають. І тут карта теж двойка, вибор. Достіження. Ну, щось отак. Ну, в процесі вирішення поки що сказати, що перемога в січні, цього я не можу сказати. А я робила таро-прогноз, там є на каналі у мене, можете зайти подивитися. От бліц, там багато відповідей на питання, які нас усіх зараз цікавлять. Кому цікаво, підписуйтесь і дивіться постійно мої ефіри. Так, тепер дивимося армію Р Ф, що чекає у січні дві тисячі двадцять п'ятого року на війні з Україною в Україні. Що чекає армію Р Ф у, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року на війні з Україною? Р Ф, армія Р Ф, січень. Власть, влада, дуель, тщеславие, Ієрофант, колесо фортуни, король дос, контроль досмотр, закохані, разногласия, етика, король мечів. Дивіться, а тут їм команда «Іди», король жезлов, вони там будуть зброю, їм будуть штампувати денно і ношно. Судячи по цим картам, мої дорогенькі, я хочу сказати, що от у армії Р Ф ем, ситуація буде краща, ніж у нас. У них дуже багато тут старших арканів. І, скажімо, великі дворові карти, два королі в розкладі. Два королі. І один, два, три старших аркана. Тобто у них якось тут більше злагодженіше. І де тут, кажуть, власть їм дають зброю, карта дуель, дев'ятка мечів. Кажуть, устройте, кошмарте денно і ношно. Вони нас будуть кошмарити день і ніч. Но при цьому вони сидять на своїх накрадених, це як сорока накрала Коштовності. Вони не віддають, не хочуть віддавати наші землі. Їм тут кажуть благословлення. Я б сказала, що і маги працюють, і колесо фортуни, знову цей ритуал, що ви, от хто мене дивиться, завжди на Росію випадає це колесо фортуни. Ой, оці е, колеса огляду, да, колесо, чортове колесо. От. І вони тут все контролюють, карта до контроль, досмотр, все тут у них може бути ревізія по чистка в органах влади, ті, що казна, там, от, що володіють ресурсами, щось тут буде, щось домовляться між собою, але все одно будуть, знаєте, як ото сват-брат, але тут разногласия в них починається. І їх будуть, тут йде якась, знаєте, прям як військове покарання, там іде в них, в них буде ужесточатися наказання, покарання за дисциплінарні, дисциплінарні виходки на полі бою на фронті між військовими. Там іде такий сильно, знаєте, прям жорстка у них іде контроль. Дивіться, ще одна королева, королева кубків, карта вагітність. От, вагітність, беременність, карта страшного суду, суду і також старший аркан. І карта п'янства. От, щось будуть винашувати, щось будуть вони прям, знаєте, як вони закінчують якусь, виготовляють щось, зброю якусь, щоб потім стріляти по Україні. У січні в них тут якась вирішальна е, іде битва, але їм не дадуть. Щось вони будуть хотіти зробити таке, знаєте, ну, страхіття, кошмар для України, для нас. Але тут їм не дадуть карта зрада, карта повішений. Також старший аркан, що не, не дають в підвішеному стані. І знову королі. Дивіться, всі чотири королі, три королі випали в розкладі. Це досить такий, знаєте, стабільний, карта успіх. Досить стабільний такий варіант. Але вони самі собі яму копають все одно. Це, знаєте, якесь тимчасово. Тимчасово е, якісь можуть бути успіхи, тому що е, рано чи пізно це дерево впаде, яке вони рубають. Сидять на суку і рубають дерево, на якому вони сидять. Дивіться, карта е, заточення, тюрма. Тобто ізоляція, їм їх ще більше будуть накривати санкціями, їх ще більше будуть давити. Ну, поки що, оце, судячи по цим картам, дивіться, карта кража, будуть багато тікати з е, Росії будуть тікати дуже багато, будуть, скажуть, багато буде тікати із здаватися в полон солдат, військових будуть здаватися. От. Ну, тут багато судів, тут щось у них, знаєте, як їм чуть ли не смертна казнь. Карта правосуддя і смерть. За те, що вони тікають, їх будуть розстрілювати. Або здаєтесь в полон, то що тут, бачите, як карта тюрма, заточення тюрма. За те, що ви здалися, їх будуть е, е, ну, розстрілювати. Не повертати їх, а от розстрілювати. Ну, або повернули і там до смертної казні приговорили. І тут знизу карта колісниця. Тобто росіяни будуть сіпатися тут, але ну, рушиться воно все, ну, воно, знаєте, як за, в, в замедленому кіно. Карти вже показують, що це все розрушилося, а воно ще тут це все медленно, медленно розрушається та Росія. Ну, поки що в январі, в січні, поки я цього не бачу. Ну, у них якось а, більш... І там і вони ж люди там всі залякані, там таке. Ну, то їхні проблеми. Ну, головне, що Україна буде триматися. Україна у січні буде триматися і відбивати е, свої землі без якихось особливих е, змін. Ну, як є. Ну, тепер дивимося президентів. Ні, я зараз візьму оці, оцю колоду, я хотіла взяти. Е, президент України е, Зеленський, Володимир Зеленський. У січні. Що його чекає? Зеленського Володимира. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Володимир Зеленський, президент України. Дивіться, загнаний в куток, карта до просьба о помощі, карта маяк, бачите, людина махає, що пливіть сюди, дайте нам те, що горить. І тройка бастонів, вогонь. І імператриця, тобто, ну, Україну він буде, дивіться, все ем, ну, як для України, можливо, навіть проситиме, ну, стоять перед імператрицею заради України, а в Україні нашій, Україна в моїх розкладах завжди імператриця. Заради України він буде стояти на колінах. І заради України він буде, бачите, як ото людина виходить з себе. Тут полулюдина, полу, напівлюдина, напів е, тварина. Ну, це, знаєте, як ото кажуть, треба приспособитися до всього. Треба до всіх і до всього е, знайти общу мову з усіма. Ну, то, тобто таке. Але тут людині дуже важко. Вона, вона оця, оця фігура, що намальована, їй дуже важко. Тут зусиллями він зачиняє, відчиняє, намагається відчинити двері, які зачини, зачинені. От. Що ще? Що чекає ще Володимира Зеленського, президента України? А дивіться, тут показують, що буде їздити він по, а, ну, карта путешественника, подорож, подорожник, чи як? Подорожувальник. От. І тут карта, що він як публічна лічність, що його будуть ЗМІ показувати, але двері зачинені, двері зачиняють. Але він тримається, щось буде просити зброю. Україна у вогні. А вони все, знаєте, як на нього дивляться і всі йому хлопають. От тут як сидять, як вистава на сцені, а людина тут тоне, тоне, а вони його всі сидять і хлопають. Думають, скільки ж ти витримаєш? Тобто, ну, воно зараз так і є. От Україну Росія намагається знищити з лиця землі, а всі вельми шановні у лапках пани спостерігають. Оце так і буде продовжуватися, що він буде бігати. І в деякий момент він буде у відчаї, коли він скаже, все, бачите, все, все заросло, і двері зачинені, за ним ще й ходять, і ще й спостерігають, вуха кругом, і вороги кругом хочуть його прибрати. Ну, це ми і так знаємо без моїх карт. Але він тримається, імператор. Він тримається і придумує якийсь творчий підхід, нестандартний хід. Щось він думає. Ну, карта башня. Башня – це таке, знаєте, як руйнування ем, старих ідей, старого життя, початок відродження нового. Карта помірності, карта страхів. Дивіться, тут зараз карти показують, що за ним охотяться, полюють, скажімо, йому треба бути максимально обережним, тому що тут є загроза, досить серйозна. Кажуть, нічого не можна їсти, бачите, людина їсть, п'є, кажуть, дай спочатку комусь покуштувати, щоб, бачите, собачки кидає. Ну, от. Або краще піди, уходь з цього застолля. От іменно є йому загроза від застолля. Але будемо вірити, сподіватися, що з ним все буде добре.
Тепер дивимося для Путіна. Володимир Путін. Що його чекає в плані у в січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Володимир Путін, президент Росії. Що його чекає, що чекає Володимира Путіна у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, Путін Володимир, президент Р Ф. Дивіться, така сама карта, бачите? Бачите, як от я ж перетасувала, знову така карта. Пол, получеловек, полубог, полуживотне. Теж, бачите, така сама карта, що він буде ходити десь, їздити по гостям, і до нього будуть приходити там його партнери. От карта маска, бачите, людина, двойники, тройники, буде щось тут е, одівати маску. А бачите, тут по монітору буде, е, тобто справжній Путін за комп'ютером сидить, отам в зумі, трансляції, от, а виходить на вулицю, одіває маску. Далі, що ще його чекає у січні? Путіна, що чекає у січні? Також, дивіться, така сама карта. Також у нього скрутне становище, заплутана ситуація, карта страхів, карта тупіка, карта несподіваності. Тут іде, кажуть, якісь карти, теж, також двойка виборів, мечів, коли люди, людина стоїть і вибирає, карта смерть. Тобто тут може бути, може бути якийсь у нього приступ, якесь загострення хвороби. Загострення хвороби – це щось із сосудами, сосуди вени, артерії, невралгія. Тут може бути якась несподівана, от, йде йому карта смерть, і далі що ще йде? Бачите, знову карта, але тут йому буде погіршення здоров'я його, а тут двойник вийшов. Бачите, виліз із людини, отакий, показують усім, отакий гарний, отакий класний. От. Прямо на, на публіці все добре, ключі в нього в руках. Кажуть, іде, щось тут іде перерождення, і, можливо, йому будуть щось робити, якісь процедури, знаєте, стволові клітки із дитинки, з новорож... ну, цих ембріонів роблять. Щось тут іде з народжуваністю. І те ж саме карта мир. Щось він буде, знаєте, як ото ізвергати якісь нові ідеї, нові плани, щось там буде казати, там щось, плани якісь у нього. Але карта тупіка, карта, дивіться, тут сімка мечів, це карта нічний вор, кругом вік, вуха, кругом очі, і тут очі заплющені, людина сліпа, і Він якось в заточенні, знаєте, як ото, е, письма пересилає. Пересилає письма, от, знаєте, голуб мира, чуть ли не голубіна почта. І тут дивіться, як спостерігають за ним. От карта Луна, карта місяця, і тут як іде як заточення. Що це його закриють чи що? Карта страхів, і теж <clears throat> в той час ця карта каже психічні захворювання. Роздвоювання особистості. Але тут гадалка, о, двері зачинені, ну, емоції. Бачите, хворе ліжко, лікуватися, щось у нього буде у січні, буде загострення його хвороб, тут іде, можливо, якась операція, можливо, очередна якась у нього там ботоскопія, накачка цих ботоксів, омолажування, щось тут у нього йде. Але двері, бачите, кам'яні забиті, ну, якогось прогресу, щоб сказати, що у нього тут супер-пупер, е, слава Богу, нема. Час. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає Путіна Володимира, президента Р Ф у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Дивіться, тут я б сказала, що щось іде карта смерть. І тут випала карта смерть в цій колоді, що я тільки що робила. От у цій. І тут. Зупинка. Ну, щось там іде, зупинка якась. Ну, нам же цього не розкажуть. Нам цього не скажуть. Карта секрет. Щось іде погіршення ситуації у нього. Ну, будемо спостерігати. Тому що я сама дивлюся, і там видно навіть, коли він виступає, там от зараз виступав оце на цій прес-конференції, така там, у нього рот перекошений, ну, видно, що от якісь іскажені в нього черты лица, от він якийсь, ну, не, не, не настоящий, ну, не може людина так змінитися. Який він був, і так його це змінили. Навіть ті, що е, там перекачені оці є зірки Голлівуда, але можна впізнати того е, актора, що, ну, в порівнянні з його фотографією дитинства, з юності. От, ну, тут щось, щось не то. Ну, будемо спостерігати. Будемо, ми донатимо З С У, допомагаємо, молимося, ставимо купол, захист. Якось треба мені зібратися і зробити для вас відео, ще раз поновити у вашій пам'яті, як робити захисний купол. Найближчим часом я планую це зробити.
Дякую за увагу, що слухали мене, що дивилися мене. Діліться моїми відео, задавайте питання, пропонуйте нові теми для розкладів. Всіх обіймаю, мирного неба і скоріше нашої перемоги бажаю.